Люди прекрасно розуміють, що відбувається. В країні йде насправді війна, відбувається агресія Російської Федерації. Всі вже давно забули, або починають принаймні забувати про Будапештський меморандум і про те, хто виступав його гарантом, одним з гарантів. Та держава, яка, власне, здійснила агресію. Ми добре пам'ятаємо, як це відбувалося в Криму. Спочатку заперечення існування будь-яких російських солдат за межами військових частин. Потім Путін все ж таки визнав, що ці зелені вічливі чоловічки – це були його. Потім він визнав про те, що насправді вся ця операція готувалася давно. На щастя, дуже довго, правда, для цього потребувалося часу. Парламент знайшов собі сили і мужність назвати речі своїми іменами. Він назвав агресора, він визнав факт агресії зі сторони Російської Федерації, і він визнав так само східні території окупованими, тому що потрібно речі називати своїми іменами. Крім того, окрім всього іншого, окрім тих юридичних механізмів, які ми дали нашому Міністерству юстиції, про що вже пані Ірина якби достатньо сказала, і безумовно, що ми повинні вимагати відшкодування збитків, тому що збитки нанесені колосальні. Ми дали ще одну дуже потужну річ українській дипломатії. Тому що в той час, коли ми просимо допомоги від усього цивілізованого світу, наші дипломати зустрічають дуже просте запитання. А ви кажете, вам потрібна допомога проти агресора. Проти кого? Ви кажете, на вас здійснили агресію? Хто? Саме для цього потрібно було прийняти ці документи, для того, щоб назвати речі своїми іменами. Вже мовчу, знову ж таки, про те, що люди прекрасно розуміють, з ким іде війна, з ким в нас точиться конфлікт. І, на превеликий жаль, завтра, післязавтра воно не зупиниться. І ми повинні як зі сторони військової міці, так зі сторони нашої дипломатії, зі сторони юридичної частини, яка представляється Міністерством юстиції, добиватися відшкодування усіх збитків, завданих агресору.
Ну, дивіться, якщо РФ не виконує вимоги, Україна залишає за собою право звернутися до Міжнародного кримінального суду. Тобто вже, да, припускаємо, що Росія так і не визнала себе учасником цієї так званої гібридної війни, ну і навряд чи колись визнає. Отже, які, власне, юридичні наслідки може мати цей документ для Росії? Ми що, можемо якось зобов'язати цю країну виконувати виписані нами вимоги, виплачувати нам якісь репарації, компенсації?
Ви самі фактично дали відразу відповідь на поставлене вами запитання. Ми розуміємо, звичайно, що Москва просто так не зупиниться. І усі ці домовленості, які підписувалися, Бісмарка всі ж пам'ятають, так? Нам, незважаючи на усі ті перепони, які є, потрібно рухатися далі. Потрібно заставляти, вірніше створювати такі передумови, при яких здійснювати подальшу агресію для Москви буде просто невигідно, неможливо. І цьому повинні сприяти, безумовно, і міжнародні економічні санкції, цьому сприятиме, безумовно, подальша робота дипломатів і юристів в частині, в тому числі, в частині подачі до Міжнародного кримінального суду. І все ж таки я сподіваюся, що усі, хто вчинили злочини, а злочинів там вже вчинено немало, вони рано чи пізно, а краще, звичайно, щоб рано, будуть на лаві підсудних. Тому що ті речі, які відбуваються на Сході, як стосовно наших військових, так і стосовно мирних мешканців, вони не вписуються абсолютно ні в які рамки. Так, ми маємо на сьогоднішній день так звану гібридну війну, яка не вписується в загально прийняті стандарти. Водночас це все рівно є агресія, це все рівно є військова агресія. І от саме цей документ, який прийняла сьогодні Верховна Рада, саме ця постанова, вона дозволяє нам продовжувати нашу боротьбу проти тої військової агресії. Тому значимість цього документу є насправді дуже великою.
Вона, скажімо так, конкретизує особу, ну,
Добре, тут
І дає механізм, дає реальний механізм, яким може користуватися вже наше Міністерство юстиції.
якби, так, механізм, так.